Як відомо глядачам нашого каналу, я роблю переважно більшість мініатюр та теренів для наших ігор з нуля. Це стосується і головної антагоністки кампейну «Отруєна спадщина», що ми недавно відіграли до кінця. Записи ви можете знайти на каналі. Сьогодні я покажу, як я зробив драконесу Алексію для фінального бою. Починаю я завжди з металевого каркасу. Накрутивши потрібної форми скелет, я наліпив алюмінієвої фольги, що в першу чергу робиться задля економії матеріалів, бо далі я поверх каркасу наліплював уже полімерну глину. Процес зайняв чимало часу і, мабуть, саме цей процес я люблю найменше. Після трьох чашок чаю та одного натертого мозолю я таки закінчив наліплювати глину і побачив, що шия вийшла занадто довгою. Зараз фігурка більше схожа на якогось брахіозавра. Вкоротивши шию піддослідні, я перейшов до формування м'язів, горбиків та впадин там, де це мало сенс. Я не є художником чи експертом з анатомії, тим паче драконів, проте кілька референсів перед очима часто допомагають зробити анатомію більш-менш адекватною. Зрештою, моя ціль не зробити ідеальну фігурку, аби показувати її на виставці, а зробити фігурку, яку я виставлю на ігровий стіл, і всі за цим столом скажуть: «Вау, оце в тебе немає вільного часу». Далі маленький лайфхак для тих, хто працює з полімеркою. Якщо вам треба зробити зуби чи гребінь, або ж інші тоненькі чи дуже рівні деталі, ви можете зробити їх окремо, запекти і потім вліпити туди, куди захочете. По ідеї, їх навіть можна приклеїти на якийсь термостійкий клей, але я ще не пробував таке робити. У будь-якому разі, такий метод дозволяє зробити тонесенькі деталі у великій кількості без ризику зруйнувати їх одним необережним рухом. Після деяких додаткових маніпуляцій із формами та анатомією настав час створювати текстури. Це вже набагато більш цікавий процес. Для цієї фігурки я окремо зліпив ось таке знаряддя для катування людей з трипофобією. Це просто полімерна глина з округлими дірками. Тепер, легенько натискаючи та прокручуючи інструмент, я можу кількома швидкими рухами робити виразну текстуру на тілі фігурки, не витрачаючи астрономічні величини часу на їх індивідуальне виліплювання. Для ще кращого результату можете спробувати зробити кілька таких інструментів із варіацією розмірів та форм отворів. А також комбінувати це із індивідуальним наліплюванням лусочок та інших текстур. Роботу з гребнем закінчено, тож час повертатися до голови. Я виліпив видовжену морду, адже чомусь саме така форма з виваленим язиком та капюшоном, як у кобри, асоціюється у мене з драконами маніпуляцій, брехні та підступності. Нарешті настав час запекти фігурку та перейти до крил. Для них я використав простий метод, зробивши металевий каркас, встромивши його всередину, а потім, використовуючи гарячий силіконовий клей, я наліпив полотно крил із звичайного паперу, додавши текстури завдяки тому ж таки клею. Це точно не найкращий метод, як ви можете бачити, проте однозначно найшвидший. Останнім етапом стало розфарбовування, і тут мало що можна сказати. Головне у цьому процесі пам'ятати про нашарування фарб, а також кольорові та світлові контрасти. В цілому основного кольору має бути близько 70%, тоді як вторинного близько 20%. І нарешті детальки можуть зайняти 10%. Це дуже приблизні значення, проте тут це виглядає доволі показово. Приблизно 70% це відтінки зеленого, десь 20 відтінків рожевого і тільки 10% деталі яскравого бежевого, майже білого кольору. Кілька драйбрашів та проливок можуть допомогти додати контрасту та проявити всі ті малесенькі текстурки, що ми їх так старанно виліплювали, і лишається тільки подивитися на результат. Підписуйтеся на канал, ставте лайки цьому відео та пишіть коментарі. У нас є купа іншого контенту, де ми говоримо про настільні рольові ігри та безпосередньо граємо в них. Підтримуйте ЗСУ донатами та волонтерством. Зараз важлива кожна копійчина. І можете фінансово підтримати цей проєкт, якщо у вас є бажання і можливість. Реквізити та посилання на донатні опції в описі до відео. У цьому році ми також будемо брати участь на FANCON. А тому, якщо хочете побачитися з нами, завітайте на цю подію. Буде весело. Тож я не прощаюся, а кажу до зустрічі у майбутньому.